Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму печінкові оладки з рисом. Нам знадобиться триста грам печінки, три столові ложки з гіркою відвареного рису, це приблизно сто грам, одна маленька цибулина, одне яйце, дві столові ложки сметани та одна-дві столові ложки борошна, сіль, перець та сухий часник за смаком. Печінку та цибулю перемелюємо на м'ясорубці. До перемеленої печінки додаю яйце, сметану, відварений рис, сіль, перець, сухий часник та борошно і перемішаю. Ось така суміш має вийти за консистенцією. Смажу оладки на середньому вогні під закритою кришкою.